Херсонес Таврійський. Ми любимо давні міста, їхні дух і унікальність, але що ми знаємо про Херсонес Таврійський, розташований в українському Севастополі? Стверджують, що він був заснований у п'ятому столітті до нашої ери давньогрецькими колоністами та існував до кінця чотирнадцятого століття нашої ери. Навіть зараз можна побачити руїни міста та пройти його чітко розпланованими вулицями, посидіти в античному театрі, відвідати залишки базиліки. За час існування місто мало кілька назв – Античний Херсонес, Візантійський Херсон та Давньоруський Корсунь. Тут дев'ятсот вісімдесят восьмого року прийняв християнство Володимир Великий перед одруженням з візантійською царівною Анною. Тому це місто має символічне значення для української історії. Анексувавши дві тисячі чотирнадцятого року Крим, Росія розпочала активне плюндрування цієї пам'ятки, руйнування нашої спадщини та крадіжку нашої історії. Історії, що завжди ближче, ніж здається. Розпочни своє дослідження зі сторінок закордонного паспорта.